Та що таке віруси?
Вірус – це коли руки не миєш.
І що тоді буває?
Дуже багато мікробів. І, і ти тоді форлієш.
А чому хворієш від вірусу, від мікробів?
Бо за них можна зафоліти і заболіти. Вони на пальчиках розводяться, коли пальчики не помиєш.
А зараз їх на пальчиках видно?
Ні.
А чому так?
Бо, ног, бо вони зараз у ногті.
Що тоді робити, щоб не заразитися ні від вірусів, ні від мікробів?
Мити руки завжди. І вмиватися.
Віруси – це всякі гидоти. Вони можуть проникнути более через яке місто. Ще вони дуже погані, тому що їдять все, що хочуть внутрі.
Це що, серйозно?
Угу.
А чому ж вони їдять всередині все, що хочуть?
Тому що вони, що вони похожі сильно на черв'яка і гидоцькі вони красиві.
А як же вони всередину проникають? І навіщо взагалі вони всередину в організм проникають?
Грязне всяке береш руками, потім не миєш руки і з-за того сунеш пальці в рот. Ну, таке не можна робити. Буває, малі таке роблять. І заболіваєш.
Це через віруси, да, вони там шкодять в організмі. А як же з ними поборотись?
Та все таке пекученьке їсти можна. Я всяке таке пекученьке. Жажик пекучу.
Що тоді з вірусами робиться, як ти пекучого наїси?
Вони, вони взагалі тоді там не будуть ні крапельки не останеться.
А пекуче це що ти їси? Цибульку, часник.
Цибулю і часник ще їм аджику пекучу.
І все, тоді віруси зникають, да?
Угу.
Це коли можна захворіти і заболіти. Можна захрипти, кашляти і чихати.
А як вірус потрапляє в організм людини? Що потім ото і кашляють, і чихають.
Бо нельзя пити холодне. І не можна їсти холодне.
І всього разного не можна холодного їсти і пити.
Тобто через холодне, да, все потрапляє в організм. А ще як може потрапити вірус?
Можна, м, можна, може вушко продуть. І може, ну, там ще разне все, що є, можна захворіти. Від віруса.
А ти колись хворів від вірусів?
Хворів.
А які в тебе віруси були?
Я пив холодне. Я думав, що воно не холодне, оказалось, воно холодне.
І що тоді було?
Я захворів, кашляв і чихав.
І що ти тепер холодне більше не п'єш?
Ні.
А що потрібно робити, щоб не заразитися і не захворіти від вірусів?
Надо відходити далі від дитини, щоб не заразитися.
А от якої дитини треба далі відходити?
Ну, від любої.
Від усіх дітей треба далеко відходити. А як же ти в групі граєшся з дітьми?
Ну, є у нас одні кашляють.
То ти,
Ось Максим.
ти що ти від Максима тікаєш далі, чим очі дивляться?
Ну, він вже перестав кашлять.